І чому їх самих називають шахраями?
В системе денег уже нет.
Зачем обычно об этом сразу писать и вопить на форумах? Вообще не понимаю.
По сути, это мошенническая схема, то есть она насквозь мошенническая.
Запомните одну главную вещь. В любой момент можете потерять все свои абсолютно вложения.
Про піраміду обманутих, як називають її експерти, трохи згодом. Ну а наразі, хто ж вони, ті четверо, кого звинувачують у найбільшому теракті в історії України? І чому тривога у Дніпропетровську не стихає? Сюжет Ольги Павловської.
одинадцята тринадцять. Чоловік у білій сорочці пішки йде до зупинки біля оперного театру. Чекає, поки від'їде трамвай, і закладає вибухівку в урну. Рівно за півгодини вона злетить у повітря.
Только встал с кресла, прозвучал взрыв. Дверцы разворотило, стекла все посыпалось.
Взрыв был очень сильный, я вообще не поняла, ноги целые у меня или нет.
А потім по черзі ще три вибухи. Їх одразу кваліфікували як теракт. Люди, що назвалися авторами, з'явилися вже наступного дня. На інформаційному сайті вони написали коментар, який зник вже за півгодини. Аноніми обіцяли нові вибухи.
Ми проти України, якою вона є зараз. Ця країна забуває людей, що захищали її. Якщо уряд чи олігарх благочинних задовольнить наші вимоги, то акції припиняться.
Аноніми вказали шукати листа у поштовому відділенні в центрі міста. Там дійсно працювали правоохоронці. Але тоді офіційно заявили ЗМІ, жодних вимог не отримували. І вже зараз з'ясувалося, тоді й розпочалася гра.
Сообщения приходили на наш электронный адрес, сообщения приходили по э, СМС, карточки они нам присылали по почте. Деньги – это было единственное требование.
І вже сьогодні Служба безпеки Дніпропетровської області поширила фотороботи трьох підозрюваних в організації цих вибухів.
Оприлюднити фотороботи вимагали самі терористи, кажуть в ес бе у.
Если вы принимаете наши требования, то условным сигналом покажите два сначала фоторобота на экранах центрального телевидения. То есть, понимаете, насколько э, тонко они продумали все нюансы.
Чотири з половиною мільйони доларів терористи вказали перерахувати на вісімнадцять банківських карток, а їх скинути з потяга Дніпропетровськ-Донецьк в чисте поле по дзвінку.
Здесь указывается, какой поезд, во сколько и так далее.
Язык оригинала.
Да, это мы все дословно. Вот они уже несут. Видите, в правой руке находится э, полиэтиленовый пакет, где находятся карточки.
Правоохоронці зняли цілу кінострічку. Там і як терористи забирають картки, і як вони знімають гроші в банкоматах.
Очки, Панама, полностью, да, пытались конспирироваться.
Правоохоронці кажуть, їм дозволили зняти невелику суму, а потім заблокували доступ до грошей. На це змовники відповіли новими погрозами.
Четко было выделено. Делаем новые взрывы. Теперь будем работать на количество жертв среди детей и стариков. Работать будем на детских площадках.
Час на виконання вимог дали до десятої ранку тридцятого травня. Правоохоронці вирішили завершити гру. Двох затримали вдома. Де згодом затримали ще двох, не кажуть. Відомо, що усі вони мешканці Дніпропетровська віком до сорока років. Судимостей не мали. Силовики кажуть, вибухівку виготовили за рецептом з інтернету. На це витратили тисячу двісті гривень та п'ятнадцять хвилин часу.
В интернете информация
Общедоступно, разного характера. Есть подтверждение в их компьютерах, носителях, да, что они вопросом этим интересовались.
Імена трьох заарештованих оприлюднив Геннадій Москаль, посилаючись на власні джерела.
Знявши гроші з банкомата, вони пішли зразу їх пропивати. Тобто <laughs> щось вони е, на терористів не похожі. Я говорив з співробітниками, які приймали участь в обшуках. От їм перед началом, шість ранку, кожному дали конверт і сказали конверт вскрити перед початком обшуку. От що було в конверті написано, все було знайдено. Тобто, як будто все було відомо.
Один з чотирьох заарештованих Віктор Сукачов, тридцятичотирирічний політолог, викладач Дніпропетровського національного університету. Він навіть коментував можливі версії вибухів через два дні після терактів. Тези схожі на ті, що були у першому анонімному листі.
Были большие сокращения в Министерстве внутренних дел. Ожидаются и уже начались сокращения в армии. Какой-то отдельный озлобленный человек или несколько озлобленных людей могли таким образом вот показать свою неудовлетворенность событиям.
У Дніпропетровському національному університеті, де викладав Віктор Сукачов, уникають коментарів. Кафедра зачинена, в аудиторіях порожньо. Нікого немає. З керівництва вишу на місці лише помічник ректора.
Я не уполномочен делать никаких заявлений.
Чергові університету такою звісткою про викладача приголомшені.
Мамочки, нашли способ, да уж. Ужас.
На сайті Дніпропетровського національного університету, де студенти обговорюють викладачів, про Віктора Сукачова лише кілька відгуків. Знання предмету, почуття гумору, хабарів не вимагає. Врівноважений та не схиблений на грошах. Так характеризують Віктора Сукачова його друзі та колеги-політологи. Вони спочатку погодилися на інтерв'ю, але згодом відмовилися на прохання родичів заарештованого. Не пояснюючи причин, вони також не захотіли сказати жодного слова на захист Віктора Сукачова. Ще один заарештований Лев Просвирнін ось разом з Віктором Сукачовим на цьому фото. Так вони у Херсоні рекламували власне підприємство. Ось сайт їх представництва, що займається воротами та козирками. Лев Просвирнін – директор, Віктор Сукачов вказаний як контактна особа. Та правоохоронців нині більше цікавлять політичні уподобання заарештованих.
Слідство з'ясовує, наскільки політична симпатія пов'язана із вчиненими злочинами. Тому що наявність або відсутність політичних мотивів терактів слідством повинна бути з'ясована.
Т С Н щойно вдалося відзняти ексклюзивні кадри, як з обвинуваченими проводять слідчі дії просто на Центральному проспекті. Правоохоронці також перевірятимуть їхню причетність до інших вибухів, зокрема до теракту у листопаді минулого року. Тоді від вибуху урни у центрі Дніпропетровська загинув випадковий перехожий, а в інтернеті теж з'явилося схоже повідомлення від нібито організаторів теракту.
Уже одной, одной рукой не сделаешь ничего.
шістдесятитрирічний Валерій Рудьковський хоче вірити, що затримали справжніх терористів. двадцять сьомого квітня вибухом йому відірвало руку. Він намагається усвідомити, що його життя змінило чиєсь бажання заробити грошей.
У меня просто отвращение к ним. Это циничные люди, у которых человеческого ничего не осталось. Они не должны не ходить по нашим улицам.
Заарештовані не ходитимуть вулицями дванадцять років, якщо їхню провину доведуть. Це максимальне покарання за тероризм в Україні. Генпрокурор вже заявив, від Верховної Ради вимагатиме посилити відповідальність. Чому цілком добропорядні люди вирішили заробити за допомогою вибухової хвилі? На це питання досі немає відповіді. Так само досі немає зрозумілого пояснення, чому у Дніпропетровську продовжено посилений режим охорони порядку, адже справу розкрито і всіх підозрюваних вже затримано. Ольга Павловська, Олександр Куліш та Алла Спринчинат. Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.